Мама. Мама. Папа. Папа.
Доброго ранку. Мене звати Наталя Боровська. Я мама. У мене два прекрасних чудо... синочка. Сьогодні в мене в гостях чудовий фахівець, це практичний психолог Ірина Миколаївна, практичний психолог Центру розвитку дитини А Б В Г Д номер п'ятдесят три. І ми сьогодні розмовляємо на дуже цікаву тему – це адаптація наших діток в дошкільному закладу, в садочку. У мене Андрійко, старший синочок, коли йому було три рочки, він прийшов в цей садочок для того, щоб розвиватися і навчатися. І в нашому житті дійсно була величезна проблема, як допомогти моєму синочку адаптуватися в чудові, в чудових умовах, але в нього виникали певні проблеми. Саме через це я звернулася до Ірини Миколаївни, яка мені допомогла практичними своїми порадами, як йому допомогти адаптуватися, максимально адаптуватися в середовище, в яке він потрапив, тому що це все нове для нього, нові дітки, новий колектив, нові вихователі, нова обстановка. І настільки важливо, щоб ми, мамочки, ми, папи, обов'язково допомогли нашим діткам відчувати клімат любові, відчувати клімат того, що ми не залишаємо їх в садочку, ми їх не кидаємо, а навпаки, ми приводимо їх для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб їм було цікаво. І Ірина Миколаївна нам сьогодні допоможе зрозуміти, як ми можемо допомогти нашим діткам адаптуватися і насолоджуватися садочком. Так, Ірина Миколаївна?
Так, так. Доброго дня всім. Бажаю всім гарного настрою, особливо тим мамам і татусям, дітки яких зараз в дитячому садочку. І хочу відразу заспокоїти відразу, мами, татусі, не хвилюйтеся, все в ваших руках. І якщо ваша дитинка сьогодні чи завтра прийде в дитячий садок, ви в змозі допомогти їй повністю. Уявіть, будь ласка, що це той ідеальний образ знань, умінь і навичок, які є у дитини в два-три роки. І це уявлення дитини про дитячий садок. Але це в ідеальному образі. Ось е, ці частинки, це є ті складові, складові допомоги батьків, мами і тата, які вони можуть подарувати дитині, аби дитина легше адаптувалася.
Угу.
Приходить дитина в дитячий садок. Для неї все тут нове. Нова будівля, нове приміщення, абсолютно новий великий дитячий колектив ще незнайомий. Велика кількість дорослих незнайомих, нові іграшки, інший режим. Можливо, е- інші, інша їжа, так? І десь вже тут присутні певні правила, певна організація. Дома мама і тато вчора чи ще позавчора дозволяли трошки десь відпочити, довше поспати, десь не поїсти.
Угу. Виникає дисципліна, так?
Так, так, тут вже є певна організація. І є певні е, такі моменти, які можуть заважати адаптаційному процесу. Через цей процес проходять абсолютно всі діти.
Угу.
Так само, як і всі дорослі, так, коли йдуть на нову роботу, потрапляють в новий колектив. Але ми, дорослі, вміємо, можливо, стримувати свої емоції, так? Вміємо себе, ну, скажімо так, самі полікувати, прийти додому, комусь розказати, нас хтось підтримає. А дитина в наших руках, в руках педагогів і в руках батьків. Вона може всього цього не знати і ще цього всього не вміти. Отже, якщо ви хочете, аби ваша дитина швидко звикла до нового колективу, їй було цікаво, давайте почнемо ось з чого. Перш за все, це режим. Режимні процеси. Мама ж заздалегідь знає, коли дитина піде в дитячий садок, так? Наприклад, за декілька місяців, правильно, за декілька місяців, так?
Ну да, ми, я, ми плануємо, да, обов'язково.
І ось, оце те перше уявлення дитини про дошкільний заклад. Щось, де дитина знає, маленький фундамент вже є. Дитина знає, так, так.
Це те, що мама розповідає йому?
Дитина ось знає, що в дитячому садку є діти.
Угу.
І мене туди приведуть, я буду з ними гратися.
Угу.
Але ж багато моментів дитина ще не знає, так? Прийшла дитина у дитячий садок. Що ж вона вміє, що ж вона знає? В першу чергу мають бути хоча б на самому простому рівні сформовані навички самообслуговування. Це е, вміння дитини повідомити дорослому про свої фізіологічні потреби. Так? Вміння хоча б тримати ложечку, хоча б робити спроби застібнути гудзичок, взути черевички, одягнути курточку.
Угу.
Дитина може цього всього ще досконало не вміти робити, вона саме буде в колективі цьому і навчатись, але уявлення про те, як це робиться, і елементи самостійності мають бути вже присутні. Ось у нас,
Угу. Тобто це елементи самостійності повинні виховати батьки перед тим, як до...
звичайно, а вон...
привести дитинку в садочок, правильно?
Так, але їх штучно не будеш над цим працювати за два-три місяці.
Угу.
Це виховується, скажімо, із двох, з трьох місяців, так зроблено.
Якби треба дитину надихати, щоб вона сама спробувала там надягнути колготки, надягнути черевички, так?
Так, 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 так. Так.
Візьми ложечку сам, якби надихати її, стимулювати.
Стимулювати, так, привчати до самостійності.
Угу.
І тут ще, знаєте, який важливий момент? Дуже часто батьки роблять таку помилку, особливо з меншими дітками, коли вони самі одяга... хочуть одягнутися, але це займає певний час, ну, довше, так?
Угу, да, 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 да.
Мама з татом спізнюються на роботу, і дуже часто мама думає, краще я сама швидко одягну дитину, так, ми не спізнимося і в садочок встигнемо, і на роботу.
Довше, довше.
Значить, треба раніше, на півгодини раніше організовувати цей процес одягання.
Угу.
Але якщо в дитини є бажання самостійно натягнути колготки, ні в якому разі.
Не гасити його. Угу.
П'ять разів мама так зробить, на шостий раз дитина просто вже відмовиться. Для чого, якщо за мене це зроблять? А це дуже зручно.
Да.
І потім уже в п'ять-шість років дитина не може правильно одягнути колготи, так? Якщо помітила капці не на ту ніжку, от може дитина вдягнути, не звертає увагу на це, тому що вже дорослі перестають за цим слідкувати.
Угу.
От такий момент краще дати батькам можли-, дитинці можливість самостійно, хоча б довше, але самостійно такі ці навички свої відшліфовувати, навички самообслуговування. Так? Це одна складова успішної адаптації.
Так, нас... да. Наступне, яке у нас?
Наступна складова – це режимні процеси. Приходячи в дитячий садок, дитина, відповідно, снідає після восьмої години, обідає в певний час, вечеря, лягає спати. Дома так часто може не співпадати цей час. Тому мамі слід ознайомитися приблизно хоча б з режимом дошкільного закладу, обов'язково. І за декілька місяців дуже так плавно, поступово підлаштовувати домашній режим під режим дошкільного закладу. Наприклад, розбудити вранці дитинку в той час, коли якраз дітки йдуть в дитячий садок.
Угу.
Поснідати в той час, пообідати, обов'язково денний сон, обов'язковий, так, в цей же час класти дитинку спати вдома.
А якщо дитинка вже не хоче спадки? От є дітки такі, наприклад, у моєї подруги, вона вже з і, і, рік виповнився, і вона не хотіла мати від, рік від народження, вона не мала денного сну.
Рік від народження?
Можливо, якось дитину вчити про те, що вона повинна в цей час лягати і спокійно лежати, да?
Так, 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 спокійно, можна просто лежати.
Обов'язково, тому що вона буде потім мати якісь певні проблеми, правильно?
Відпо-, орган-, так, організм все одно має відпочити, і це фізіологія.
Угу.
Вона пот-, ну, дитина в такому віці потребує ще денного відпочинку. Дитина може і не спати, але просто тихенько полежати, так?
Угу.
І дитинка заплющить очі і згодом засне, тому що все одно, ну, природа бере своє і відпочинок організму потрібен. Але про це треба обов'язково повідомляти вихователю, що моя дитина, наприклад, вдень погано спить або взагалі не спить. Тоді теж вже разом, це такі індивідуальні випадки, педагоги з психологом разом з батьками виробляють алгоритм дій з такою дитиною, так?
А от під час сну от нам рекомендували, наприклад, брати в садочок, наприклад, улюблену м'яку іграшку. Це правильно чи неправильно? Тому що з одного боку, вроді правильно, це частина твого дому, да, він відчуває, що хоча б щось є від дому, а з іншого боку, можливо, цю іграшку хтось з діток поцупить, і він буде мати психологічну травму. Як тут?
Я можу висвітлити це питання з боку психології. От я як психолог згодна з тим, що дитина може взяти домашню іграшку, тому що то є та маленька ланочка єдності між квартирою, між родиною, між сім'єю, між вже знайомою обстановкою і між абсолютно новим колективом.
Угу. Щось новим.
Оце є та ланка. Мами нема, мама пішла. А дитині як важко на сім'ї залишатись. Оце якраз невеличка рідна іграшка і є, ну, тим рідним, домашнім
Угу.
Я вважаю, можна і завжди ми говоримо про це, що, звичайно, не рік що ж буде дитина ходити з цією іграшкою, тиждень походить два, потім вона сама залишить її вдома, покладе спати. Все буде нормально, коли дитина познайомиться з новими дітками, побачить велику кількість іграшок в групі і вже буде себе більш комфортно почувати.
Да, давайте продовжимо.
Отже, це режимні моменти, так?
Так.
Ще одна складова, дуже суттєва, це сформованість адаптаційних механізмів. Отже, батьки разом з дітьми виходять на вулицю, прогулюються по майданчикам, грають, їздять в гості до рідних, до близьких. І ті діти, які часто бувають за межами своєї сім'ї, тобто які найбільше спілкуються з іншими дітьми, з іншими дорослими, вони звикли до різних суспільних груп, от соціальних груп.
Угу.
Якщо мама бере дитину з собою в магазин, бере на дачу, приїжджає до родичів, і навіть якщо трапиться ситуація, що треба дитину на декілька днів залишити там в бабусю, в дідуся, це нормально. Такі діти швидше звикнуть до нового колективу. Це якраз є сформованість адаптаційних.
Тобто це навіть рекомендація батькам, да?
Так, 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 так.
Не, не переживати, що маленька дитина, як я її залишу, да? У нас завжди ем, у мами совість завжди мучає, да? Що як я залишу свою дитинку.
Так.
А навпаки, дитину, коли ти ведеш в різні ситуації, в різні колективи, фактично, ми так їх назвемо, да?
Так, в різних... Так, так, так.
Тобто там до друзів чи кудись дійсно їхати, то це буде їй легше надалі у будь-якому колективі адаптуватися.
У будь-якому, так, бо дитина бачить інший колектив, вона виходить за межі своєї, ну, от, якби, соціальної групи, мама і тато.
Угу.
А, звичайно, ті діти, які жодного разу там, до трьох років не залишалися без мами, навіть на годину, так?
Угу.
Мама менше буває на вулиці, ну там, а раптом дитина захворіє, а я не хочу, щоб він сконтактував, наприклад, з тими дітками. Коли у дитини обмежені контакти в різних от, соціальних структурах, там на майданчику, у магазині, з сусідами, дитина не звикла бути в іншому середовищі, і тому, відповідно, може бути реакція дуже гостра, коли дитина потрапляє в дитячий колектив.
Да.
Отже, обов'язково формуйте адаптаційні механізми. Це дуже важлива складова, і відразу, логічно, виходить ще одна складова – це рівень комунікативних навичок, спілкування.
Угу.
Діти спілкуються з собою на майданчиках, на вулиці, з сусідськими дітьми, з дорослими. І якщо у дитини немає досвіду спілкування, або навіть немає бажання спілкування, теж такій дитині може бути важче, набагато важче.
А чому в неї немає бажання? Можливо, це її склад характеру?
Ну, Навіть не дивлячись на який склад характеру, у дитини завжди от є бажання щось хоча б сказати або взаємодіяти з кимось. Можна мовчки, але взаємодіяти.
Ну, а як мамі, як мамі допомогти, наприклад, от надихати дитинку, щоб вона спілкувалася з іншими? Якщо от дитина, особливо дівчатка, я не знаю, що вони навіть полюбляють бути наодинці і гратися там в свої якісь іграшки. Да? Якщо хлопці, вони завжди е, бажають багато бурних е, ігор, активних, да, то дівчата, вони от полюбляють бути наодинці, навіть чи це правда?
Активних таких.
І як надихати?
Як надихати в першу чергу, це спілкування мами з дитиною, спілкування тата з дитиною. Теж штучно це не сформуєш. Як спілкуються вдома батьки, наскільки грамотно, наскільки у них збагачена мова.
Чи взагалі спілкуються?
Так, так, так буде і спілкуватися дитина.
Да? Угу.
Дуже часто до двох років, навіть до двох з половиною, діти накопичують пасивний словник. Тобто вони все чують, все розуміють, все знають, але сказати ще не можуть.
Угу.
І батьки часто хвилюються, от моя дитина прийде в садочок, а говорити не говорить. І тут дивишся, через місяць, через два дитина соловейком защебетала, повними реченнями, відразу емоційними. Тобто, що означає це? Що дитина накопичила в собі цей мовленнєвий досвід, попала в новий колектив і зрозуміла, що ну, як тут цікаво, а ці ж емоції, їх треба випльоскувати.
Да, да. Да, цікаво, що от ми, коли я коли привела свого синочка в ясельну групу, і дійсно майже відсотків вісімдесят діток майже не говорили, так як ви говорите, да? Майже, ну так, такі дай, на, буквально пройшло півтора місяць, півтора-два, всі розмовляли, всі вдягалися, всі взувалися, всі роб... всі сиділи, їли самі ложку. Тобто вони дійсно один на одного впливають. І у них якби прориває оця самостійність, да?
Так,
От все, що вони, все, що накопичено, так як ви говорите, да?
так.
Воно якби виходить назовні і, реаль... і якби дитина вже себе реалізує.
Правильно. Забачте, тут ще майстерність батьків, майстерність педагогів. От разом спрацювала, і діти стали і комунікабельні, і стали говорити, і формуються навички самообслуговування, і саме головне бажання відвідувати дитячий садок.
Угу.
Так? Ось, це у нас рівень спілкування. Також важлива складова – це мамі дізнатися, а чим же готують дитину в дитячому садку. Так щоранку є у нас меню, тобто те, що дітям пропонується на сніданок, на обід, на вечерю. І є такі мами, які підходять і кажуть, ви знаєте, ми через два-три місяці підійдемо в дитя, прийдемо в дитячий садок, ми хотіли б знати, <laughs> що їдять, що хоча б щось схоже, якщо вдома це не готується, або дитина цього не їсть, щось схоже приготувати для того, щоб дитина, ну, відрази до їжі не було.
Угу.
Дитинка вже звикла, не, не п'є дитина молока, так? Про це треба поп-, оце навіть може бути теж причина, чому дитина не хоче йти в дитячий садок. Тому бажано підбирати меню трошечки паралельно на період адаптаційний хоча б, таке як в дошкільному закладі.
Да, добре.
Так?
Е, мабуть, ці всі складові об'єднуються в одну велику частину, яка називається позитивне налаштування на дошкільний заклад. Мама, тато взяли за ручки, взяли дитину, пройшли навколо території дошкільного закладу, куди хочуть привезти дитину, так? Пройшли по території, звернули увагу на будівлю. І все це коментуємо, розказуємо дитині.
Угу.
І ти бачиш, яка гарна будівля. І відразу можна якнайбільше розширювати словник. Двоповерхова, так, у центрі нашого мікрорайону.
Можливо, погратися разом на майданчику.
Так, правильно, да. От один день прийшли, подивилися, щоб дитина хоча б зорово вже бачила цю будівлю. Це ж для неї все нове, це зовсім інший будинок.
Угу.
Потім погрались на майданчику, поруч, наприклад, де діти поруч граються. В вечірні години, коли батьки забирають дітей, можна, наприклад, зайти в приміщення саме і теж провести бесіду про те, як подивись, які діти йдуть веселі з дитячого садка, усміхнені, несуть свої роботи, аплікації, малюнки, так?
Угу.
І ти так будеш, і як мені теж хочеться побачити, чому ти навчишся, чого ти нового дізнаєшся. Виставки завжди є організовані в дитячих садках, тематичні. Теж піднятися, подивитися, похвалити тих дітей, які це зробили, і обов'язково підштовхнути до того, що ми з тобою теж будемо все це робити.
Угу.
Тобто декілька місяців отак от, ну, потрошки приєднуватися до, потихеньку, так, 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 до колективу.
Колективу, да? До результатів, якби.
Навіть збоку поспостерігати, як діти граються.
Угу.
От ти бачиш, як вони всі одягнені, усміхнені, веселі. З ними вихователь. Да.
Ніхто не плаче.
Ніхто не плаче, придумує ігри. І, мабуть, оце позитивне налаштування на сам колектив дитячий, воно в комплексі най, ну, найкориснішу роль відіграє. А вже якщо дитина прийшла в дитячий садок, декілька днів побула, і от ви бачите, що все одно дитина себе якось почуває, можливо, не дуже комфортно, тому що ще не звикла, тому що дуже сильний зв'язок з мамою, так?
Угу.
То можна навіть такий варіант запропонувати вихователям, що вам треба в групі полагодити. Ну, наприклад, відремонтувати машину, попрати сукню ляльці, так? Підклеїти книжечки дитячі з бібліотечки дитячої.
Угу.
Хай це буде незначна робота.
І це зробити разом з дитинкою, да?
Звичайно, звичайно.
І якби що ми робимо щось разом з собою, да.
Спільну справу, але корисну для нового колективу.
Угу.
Дитина повинна відчувати себе оціненою, що вона потрібна.
І коли вона буде бачити, наприклад, навіть цю річ в групі, вона буде весь час, ну, згадувати про те, це ми з мамою зробили, да?
Так,
І це їй буде гріти душу.
так, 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 так. От пошили скатертину на столик, так?
Да, да.
Принесли. І дитина приходить в групу, і вона Відчуває, що ця річ потрібна, що за нею дог-, за нею доглядають, що дітки тут грають в сюжетну гру, наприклад, так?
Угу.
І вона відчуває, що це от її рідне, це вона приклала тут зусилля. І мама приклала, бо відремонтували стільчик, чи меблі полагодили. Цей стільчик мій же ж тато відремонтував. Це ж так важливо. Це для дорослих здається дрібниця, а для дитини це дуже важливо.
Угу. Да, да.
Це теж є оцей ланцюжок єдності з колективом. І якщо дітки трошки старші, там вже три, чотири, п'ять років, обов'язково батькам тих дітей, які ось щойно прийшли, це, як за правило, приймати участь в усіх виставках. Ну, виготовляти творчі роботи цікаві на виставки.
І не лише в виставках, мабуть, і обов'язково якби приходити на всі виступи, на всі міроприємства, які, які роблять в садочку, да, разом з дітками, щоб вони бачили.
На вс-, так, так, так. Так.
Тому що ну, коли я коли приходжу, і мій Андрійко бачить, що я є, а я ще коли приймаю участь безпосередньо там в якихось конкурсах, він настільки радіє, коли одного разу я не прийняла, ну мене не взяли, знаєте. І він так прямо похвилювався, сказав: мама, чому ти не вийшла? Я так чекав, що ти вийдеш і будеш там танцювати <laughs> разом з усіма.
Так, діти дуже цього чекають, і вони такі, так з задоволенням запрошують батьків на таночок, якщо так, с-, свято.
Да, да, да.
Дуже прикро, що деякі батьки відмовляються.
Угу.
Такого ні в якому разі не можна робити. Якщо дитина при всіх прийшла і запросила там маму, чи сестричку, чи бабусю на таночок, ніхто ж не звертає увагу, як т-, танцюють дорослі.
Да, да.
Для дитини саме головне відчути ту єдність і на сцені бути поруч з батьками. Це дуже важливо.
Угу.
Це дуже важливо. І, звичайно, батьки мають відвідувати батьківські збори. Це теж допоможе їм, е, скажімо, отримати додаткову інформацію про те, як живе дитячий садок, от як живе, наприклад, наш центр розвитку, що тут відбувається, що планується за цей рік. Е, ми часто робимо екскурсії для батьків, діти яких нещодавно почали відвідувати дитячий садок.
Угу.
Тобто батьки мають змогу зайти в групу, так? Зайти там в художню студію, в театральну, побачити, як тут. І у них це викликає, так, почуття задоволення, і вони ж це передають дітям. Ді-, дитині дуже легко і швидко передається емоційний стан мами. Мама, мабуть, більше хвилюється за дитину, коли веде в дитячий садок. Мама нервує. Але якщо мама буде дуже знервована і, скажімо так, навіть роздратована, то і дитина буде себе некомфортно почувати. Все одно дитина відчуває, що мама десь поруч може стояти чи за дверима і дуже хвилюватися. Краще з-, поставити себе в стан таку емоційного спокою, налаштувати не тільки дитину, а й себе, що все буде добре.
Угу.
Я знаю, ти в мене такий хороший, ти підеш в садочок, я просто впевнена, що в тебе буде багато друзів. Ти з стількома дітьми познайомишся, там стільки цікавих ігор, занять.
Подивись, прийшли туди, так? Тут є і басейн, і художня студія. Тобі дуже сподобається. Я з задоволенням чекаю, коли ти підеш в садочок і будеш розповідати мені про своїх друзів.
І мені ще, знаєте, що здається, що нам, як батькам, обов'язково, обов'язково не, е, треба цікавитись у вихователів, що протягом дня відбулося з дитинкою, які хвилювання, які проблеми, там, можливо, він сидів цілий день, там, ні з ким не розмовляв, чому, да?
Так, так.
І коли виникають якісь от, е, ситуації, на які ви не знаєте, як е, допомогти дитині, мені здається, що треба обов'язково звертатися до психолога, так, як я в свій час зробила, і не, не боятися, да?
Так, так.
Якби я знаю, що багато батьків хвилюються про те, що як це звертатись до психолога. Це, ну, майже як, значить, звертатися до психіатра. Ні, психіатр і психолог – це різні люди. І якби психолог це е, поставлений в садочку, це та людина, яка допомагає нам, батькам, зрозуміти більше свою дитину і зрозуміти е, ті хвилювання, які він має всередині, і зрозуміти його вікові е, особливості.
Так.
І тому я дуже якби надихаю вас, матусі і папочки, про те, щоб ви звертались до психологів, звертались е, за практичною порадою. Я думаю, що вони завжди нам допоможуть, так?
Звичайно, так. І ще хотіла б сказати про те, що е, часто е, фізіологічний, так, е, паспортний вік не співпадає з психологічним. Може так бути.
Угу.
Щоб батьки не думали, що якщо в два з половиною роки там моя старша донечка вже сама їла одягалась, чому синочок два з половиною ще цього не робить?
Угу.
Мам це хвилює, особливо коли вони приходять в садочок.
І порівнюють ще навіть діток.
То та, порівню, да, порівнювати дітей треба лише з досягненнями цієї ж дитини, але минулими.
Угу.
Тільки динаміку власних досягнень, а не порівнювати, звичайно, з кимось. І в дитячому садку воно все стає на свої місця, тому що колектив, як то кажуть, велика сила. Так? Організований колектив, цікавий, задіяний. Там, де, скажімо, оригінальні заняття, свята, це настільки згуртовує і формує дитину таку як самостійну, як впевнену в собі. Тому, якщо інколи розбігається календарний паспортний вік і психологічний, тут нічого страшного немає.
Добре, дуже вам дякую, Ірина Миколаївна. Надзвичайно цікава була наша сьогоднішня співбесіда. І я дуже вас прошу, шановні мої, любі мої, телефонуйте нам, якщо вам сподобалась наша рубрика, за номером телефону сорок чотири вісімдесят три п'ятдесят п'ять. І пам'ятайте, що ви найкращі матусі для своєї малечі. До побачення.
Мама. Мама. Папа. Папа.